В архівах історії люди і дати. Горішні Плавні – чудовий пам'ятник молоді шістдесятих років. У малій залі Палацу культури і творчості відбувся захід з нагоди святкування Дня міста, а також його чудового ювілею. Юних добровольців, які шістдесят п'ять років тому приїхали в сипучі піски Дніпровського лівобережжя будувати місто і споруджувати Дніпровський, нині Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, привітав міський голова Дмитро Биков.
Наше місто – це наш спільний дім, наша історія, наша гордість. Ви закладали основи одного з найуспішніших міст Полтавщини і всієї України. Ми пам'ятаємо і шануємо ваш неоціненний вклад у будівництво нашого міста на Дніпрі. Гірничо-збагачувального комбінату. Дякую вам за мужність, стійкість, небайдужість, підтримку і активну громадянську позицію. Бажаю вам здоров'я, сил, благополуччя і мирного, спокійного життя в рідному домі.
Очільник міста розповів про те, як сьогодні люди продовжують творити історію рідного міста, звеличуючи його трудовими, спортивними, творчими здобутками. Люди, характери, долі, шляхи. Скільки в них схожого і разом з тим, які вони різні. У багатьох юнаків і дівчат шістдесятих років минулого століття була своя трудова біографія. Кожний прийшов у Придніпровський степ своєю дорогою. У кожного свої задуми, плани, але будова з'єднала всіх в одну дружню сім'ю. Вони були першими. Серед них Ніна Кузьменко, родом із селища Іскра, яка все життя пропрацювала на будівництві.
Я тут жила, я тут виросла і так і до сих пор живу вже, слава Богу, вісімдесят років. Трудилася, діток мала, виростила діти, розійшлися всі, осталось на старість один чоловік.
Ганна Ященко приїхала тисяча дев'ятсот шістдесят першого року будувати місто на Дніпрі. Їй було вісімнадцять. Полюбила місто та залишилася в ньому на все життя.
Кожний день споминаємо первопроходців, з кожним днем уходять первопроходці, менше і менше стає. Як год праздник, так менше і первопроходців. А хочеться зустріти всіх, поговорити, вспомнити наші перві роки, які ми працювали. Довольні всі. Ну, а що ж зробиш? Трудний час зараз. Нема радості такої, так би собирались там возле Південного, де пам'ятний знак стоїть наш. Всі збиралися, а тепер уже нема.
Перший председатель Кубіков був, потім Лісняк. І Лісняк пішов уже з житті, немає. Осталися оце така частка мала.
Тих, хто долав неймовірні труднощі, будуючи місто, залишилось сто двадцять п'ять осіб і вісімнадцять із числа першозасновників Полтавського ге зе ка. Серед них Аркадій Кубуша. Він прибув на новобудову у грудні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року після демобілізації.
И так остался.
І так залишився будувати кар'єр. Працював спочатку на КрАЗі, потім на МАЗ п'ятсот двадцять п'ять крутив баранку. Спочатку було важко з житлом. Багато водіїв, які працювали в кар'єрі, жили в Світловодську. Їх возили вахтівкою щодня на роботу. Дехто проживав у Горішняку, Келеберді та в інших місцях. Незважаючи на труднощі, працювати було радісно і весело.
Щиро, сповнено любові до людей, розповідає Олексій Кошма, який у березні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року приїхав на будівництво міста.
Работав сразу на
Спочатку працював на заводбуді муляром. Пропрацював там недовго, відправили будувати пошту. На кожній вулиці є будинки, зроблені нашою бригадою. Я очолював будівельну бригаду. Потім будували дробарну фабрику, закладали фундамент під млин. Працював у Рудбуді. Хороший був у нас колектив. Працювалося дуже гарно. Був депутатом міської ради.
Маю Лозу, вчительку української мови та літератури, пам'ятає не одне покоління жителів нашого міста. Приїхала молода дівчина тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року на будівництво міста.
Міста як такого ще не було, але палаток уже теж не було, а були будинки по Молодіжній і кілька будинків по вулиці Космонавтів. Вони і зараз стоять. І я, до речі, живу і тепер в тому будинку, в який ми заселилися п'ятого березня шістдесят п'ятого року.
Спочатку пані Майя працювала вихователем дитячого садочка «Дружба». Потім перейшла в школу номер шістнадцять, нині школа номер один. Згодом дванадцять років працювала у вечірній школі.
Мені там так подобалося, це дорослі люди, це серйозні люди, це відповідальні, які кожен день відпрацюють свою зміну, а ввечері приходять на заняття. І не просто приходять сидіти, ставилися до навчання серйозно.
Серед них багато і пішли вище навчання, я маю на увазі, продовжили у технікумі, в вузах.
Отримавши запрошення, вчителька перейшла працювати у школу номер двадцять вісім, нині ЗОШ номер три імені Віктора Нижниченка. Звідти пішла на заслужений відпочинок.
В нашому місті мені дуже подобається. Мені здається, що кращого міста, як наше, нехай воно невелике, але воно компактне, воно зелене, воно доглянуте. От, у ньому всім і все зрозуміло. Є такі місця, мені дуже подобається наш парк, наше паркове озеро, все, що навколо відбувається. Бо тоді ж, коли я приїхала, стояв голий пісок.
Зі сцени лунали щирі слова вдячності першопроходцям міста та першозасновникам Полтавського ге зе ка за неоціненну працю, за прекрасне місто, за те, що вони є взірцем для молодого покоління. Міський голова Дмитро Биков вручив подяки за сумлінну працю, активну громадянську позицію, вагомий внесок у розбудову і розвиток територіальної громади та з нагоди шістдесят п'ятої річниці міста членам громадських організацій «Клуб першопрохідників Полтавська магнітка» і «Клуб першозасновників Полтавського ге зе ка».
За плідну роботу у сфері ветеранської політики, активну життєву позицію, вагомий внесок у вирішення правових і соціальних проблем людей поважного віку та з нагоди шістдесятип'ятиріччя від дня заснування міста подяка міського голови вручається членам громадської організації «Ветерани Другої світової війни та праці». Для отримання нагороди запрошується голову організації Катерину Миколаївну Шуляк.
Святковий настрій створювали творчі колективи Палацу культури і творчості, народний шоу-гурт «Дніпровські зорі», народний вокальний ансамбль «Дніпряночка», народний ансамбль естрадного танцю «Глорія» та зразковий шоу-гурт «Парне молоко».
Впечатление о концерте.
Концерт просто чудовий. Всі колективи виступали добре, костюми такі гарні. Так на душі легко, набагато легше стало. Буденність, сирени, тривоги, а тут музика, всі гарні. Головне, всі друзі тут. Наше це все і в такій атмосфері дуже, дуже нам сподобалось.
Вы знаете,
Ви знаєте, коли мені принесли запрошення, я навіть не можу описати свої почуття. Я нібито народилася заново. Мене згадали. Мені здавалося, що я вже всіма забута. Ніби ми уже десь там, позаду. Все пройшло повз нас. Але слухала розповідь Дмитра Бикова, дивилася на всі досягнення, у мене така гордість була. Не дарма. Все було не дарма. Дякую, що ви нас не забули.
Захід завершився частуванням польової кухні. Це добра згадка про юність, мрійливу, неспокійну, завзяту.